Гей, хто у залі, ви нас почуйте.
Серця до уваги свої приготуйте.
Сьогодні разом поведемо розмову.
Про те, як здоров'я зробити чудовим.
Ігри рухливі і харчування.
Свіже повітря і загартування.
Звички шкідливі геть ви відкиньте.
Мускулатуру свою розвиньте.
Ваше здоров'я то скарб є безцінний.
Для тебе, для мене він необхідний.
Команда «Здорове майбутнє» тут виступає.
Бо про здоров'я завжди вона дбає.
Все, що почуєте, все, що побачите,
Всім розкажіть!
Здоров'я – найбільша цінність, говорить народна мудрість. Це тому, що тільки за наявності здоров'я в людини є сили та наснага для справ, творчості, спілкування. Коли в організмі щось болить, важко сконцентруватися на навчанні чи роботі, не хочеться розважатися, а сучасне життя вимагає від нас бути активними, тому ми маємо турбуватися про своє здоров'я.
Доки здоров'я служить, то людина не тужить, кажуть у народі. В українських прислів'ях закладено багатовіковий народний досвід, який вважає, що здоров'я є найголовнішою цінністю в житті людини.
Без здоров'я немає щастя, так заповідали нам наші діди і прадіди. І це справді так. Щаслива людина та, в котрої немає хвороб. Вона сильна, смілива і дужа.
Важливою складовою здорового способу життя народ вважає удачу. Сміх. Веселий сміх – це здоров'я, весела думка – половина здоров'я.
Якщо хтось має сумнів чи думає, що щасливим можна бути без здоров'я, треба шукати гроші, він помиляється. Здоров'я більше варте, ніж багатство. За гроші здоров'я не купиш. Отак твердять народні прислів'я.
Тож прислів'я навчають, здоров'я є однією з найбільших цінностей для людини, яку можна зберегти, та не можна ні набути, ні купити. Народна мудрість передається з покоління в покоління, і не слід нехтувати набутим досвідом минулого нашого народу.
Україна буде здоровою!
Адже її майбутнє – це ми.
А ми за здоров'я!
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вино порічковий Всіх частую за літньою долиною, йду не поспіша, пишною калиною, тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де всі здорові, любі, небайдужі, де зірка з неба пала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Рятуйте!
Прокинься, Україно, ти в небезпеці. Твоє майбутнє, юнаки та дівчата, підлітки і діти поступово стають рабами залежності.
В Україні тривалість життя становить шістдесят вісім років. Це передостаннє місце серед європейських країн.
вісімдесят три відсотки молодих людей призовного віку мають проблеми зі здоров'ям.
З десяти людей до шістдесяти років доживає тільки шість.
сто тисяч українців помирають з причини паління.
сорок тисяч з причини зловживання алкоголем.
В Україні гине нація, гине молодь. Ми сьогодні разом звертаємось до тебе. Подивись угору, яке гарне небо.
Невже це не привід радіти і сміятись, і від шкідливих звичок відмовлятись?
Ми вам хочемо розказати, як здоров'я мати. Треба овочі вживати, пити чай з м'яти.
Прокидатись на зорі, зарядку робити, помагати у дворі, всіма в мирі жити.
Ще трудитися щодень, волю гартувати і завжди співати пісень, гарний настрій мати.
Бережи здоров'я сам, бо хазяїн тіла ти.
Щоб життя прожити довго, себе треба берегти.
Росисті ранки нам дарують мрію, плекає в серці радісну надію.
Що можемо ми зробити для добра? Шкідливим звичкам ні сказать пора.
Як є здоров'я, зразу все як треба, сміятиметься сонечко із неба, широкий шлях постелиться під ноги, що виступали ним без остороги.
Тож, діти, ви здоровими ростіть, майбутнє добрими йдіть. Три. Ти прекрасними. Подивись на світ очима ясними. Поділись думками ти прекрасними. В небі грає барвами. І все світі не зайві люди ми. Про своє майбутнє завжди дбаємо. Завжди дбаємо. І тому прекрасно виглядаємо. То хто себе у формі зберігав, то вам з радістю покаже, де снага. Наше здоров'я в наших руках, знає це навіть дитя. Ви бережіть його, наче скарб, бо це є сенсом життя. Часу даремно не гаймо, зусилля з'єднаймо, нам не набридне про це говорити. Ми хочемо жити, ми будемо жити, в майбутньому будем здобуткам радіти, у вік інформації, в космос летіти, всіх наших друзів разом єднати, честі, всіх залучати, нове покоління, час наш прийшов.